Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я покажу, як можна намалювати ось такий дуже простий український малюнок. Серце жовто-блакитне. Цей малюнок по клітинкам дуже маленький, його можна намалювати в звичайному зошиті, прикрасити якийсь конспект. Для малюнка беремо чорний фломастер або маркер, жовтий і блакитний фломастери. Беремо чорний фломастер або маркер, намалюємо контур серця. Почну малювати з нижньої частини малюнка, посередині відзначаю клітинку і йду по діагоналі вліво вгору. Треба закрасити чорним фломастером сім клітинок по одній. Йдемо по діагоналі вліво вгору і вгору треба закрасити чотири клітинки. Повертаємо вправо, по діагоналі закрашуємо одну клітинку. Знову по діагоналі йдемо вправо і треба закрасити чотири клітинки по горизонталі. Тепер по діагоналі вниз вправо закрашуємо дві клітинки по одній. Тепер вгору по діагоналі одну клітинку. Ще йдемо вгору по діагоналі, чотири клітинки закрашуємо вправо. Тепер одну клітинку по діагоналі вниз. Ще йдемо по діагоналі вниз, закрашуємо чотири клітинки. Тепер повертаємо вліво вниз по діагоналі і замальовуємо шість клітинок по одній. Тепер беремо жовтий фломастер і від цього кота малюємо лінію вправо, ось сюди, і цю частину зафарбовуємо жовтим кольором. Тепер я беру блакитний фломастер і цю частину зафарбовуємо блакитним. І ось такий простий малюночок маленьке серце. Щоб його трошки ускладнити та зробити яскравішим, блакитним кольором додаю ще один контур, отут зовні. Ці клітинки зафарбую блакитним. Ось ці.
І знову беру жовтий фломастер з цієї сторони, ось ці клітинки по діагоналі зафарбую жовтим. Ось такий маленький український малюнок можна намалювати дуже швидко в звичайному зошиті в клітинку. Кому сподобалася ця ідея, натискайте кнопку лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. До побачення, до нових зустрічей на цьому каналі.